Всіх вітаю, шановне панство, з вами я, MOKS PIRAT, і сьогодні ми будемо пробувати проходити, а іменно перша частина проходження гри, яку я вже відклав через нестабільність і нероботу мого пристрою. Тому сьогодні буде проходження гри The From Is Used Games, якщо я правильно сказав. Приємного перегляду. Імпа, шімпа, рімпа, рімпа, па, шамбі, бумба, шампа, рімпо, рімпа, па.
І я давно вже відкладував цю гру. Зараз прикол то, що я не можу просто тупо проходити її. Ну, на цей раз попробую. Вдруг щось вийде. Вдруг не буде вилітати. Тому пробуємо. Yes. Заново. Цифровий годинник на тумбочці Емілі ледь світився, а година на ній була 1:55. Вона здригнулася, її серце тихо калаталося в грудях, повітря було нерухомим, неприродно нерухомим, і кімната опинилася затушивши тиша. Першою її думкою було перевірити вимикач світла. Вона злізла, ноги її торкнулися холодної дерев'яної підлоги. Коли вона клацнула вимикачем, біля дверей нічого не було. За мить це усвідомлення викликало легке тремтіння по її спині. Тяжко я це перекладаю, ну най буде.
І це вони покажуть мені якусь непонятну херню. І будемо надіятися, що ця непонятна херня буде робити. Уже я не впевнений, що воно хоча б 2 FPS буде робити і не вилітати. Ну, поки що вроді робить. Вроді.
Oh, why do I feel so restless? What time is it?
Ну не, ну надіємося, що буде работати.
1:15 a.m.? That's weird. Did something wake me?
Pick me? Будемо надіятися, що ні. Бо звук з картинкою один за одним не вспівають.
This is bad. It's so dark. Why does this feel wrong?
Wrong. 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 А, тепер що-то работает. Вроде что-то работает. Почекай. Maps, тайми, меню, originals, Лонд. Лонд, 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 лонд. Бокс. Лонд, лонд. Сабе.
Оно работає! Погано, но работає. Вай, гра работає! Та ну нахер. Прикиньте. А запись іде? Вона работає! Вай, мама! Вона работає! Шайтан машин машина работає. Будемо проходити, коротше, до першої глави. І поміняємо трошки наряд, бо він мене трошки смущає. Вас, думаю, теж. Тому, щоб ви, курва, херньою не страдали, у мене десь тут було піздати. Буде в цій куфайці. Все. Будем. Ну ні, ну як сказати. Давайте це, коротше. Ну ні, да, я не знаю, тут все піздато виглядає. Мені все подобається. Давайте ліпше це. Не. Все, це оптимальний варіант. Ми будемо зосереджуватись на ігрі. На ігровій механіці.
Why is it so quiet? Did the power go out?
А? А? Вау, вау, це би так було опасно в ванні. Ге-ге. Так, що це? Бухло, нам треба знайти бухло. А, мене в підвал треба, підвал. А ну, бігать вмієш, бігати воно вміє. Ай, лагає, загрузка бази даних де. Тож верніть моїх 2 30 FPS, верніть собаки, карта грузиться.
Mom usually keep the basement key in her bedroom.
Мама закрила підвал і забрала ключі. От собака, не можна, все. Підвал не можна йти. Якась чортівщ. У когось, походу, белочка. Сквозняк. Ай, блядь, лагає. Но воно компенсирується.
Що, їбуть когось чи що? Я поняти не можу, їбуть тут когось чи що.
Mom, are you here?
Мами нема, мама пішла у цей во, дідом тебе здавати. Тут ключі мають бути. Нам треба знайти ключики. Нахрена ти телефон на зарядку поклав? А ну. Телефон треба забрати, нахрен ти його на зарядку поклав. Нам треба засвітити фонариком, ні хрена ж не видно. Окей. Є, все, ключі знайшли. Дай телефон. Телефон віддай, пожалійся мамі. Отак, все. Молодець. Я мамі пожалію ще. А тут можна за пацана грати? Просто оце возмущає. Оце і оце, воно змущає. У мене башка не соображає, що ж нормально. Це от серйозно кажу. І чому я говорю так тихо? Кого я тут бояться маю? Взагалі цю до стіни прижало. Як я це маю пройти, у мене башка не варить. Пробки нема, пробки з комунізму. Зараз ще по хаті пробки шукати. Хто спиздив пробку? Вибили пробки. А, там біля мене одної нема. Ну, допустим. Вай, 2 FPS вернулось, а було 30. У мене грається 20, 30, 40, 50. Тоже можеш сміятися, хулі ти думаєш.
Ось як ви бачите, шановне панство, які мені було постійно треба робити махінації, щоб це відео зняти.
Ігру, щоб воно не рогало, третя спроба. Ні, це по факту вже шоста. Continue. Continue now. Бляха-муха, FPS упав, і тут така херня інтересна. Ну нахрена ти так той телефон кладеш?
Everything looks fine. Why isn't the power back on? The power might come back soon on its own. I'll just have to wait it out.
I might as well clean up or do something to take my mind off things.
Ти так телефон не клади, воно мені.
No point in sitting in the dark doing nothing.
Мене ці приколи вже трошки не нервують. Можу я двері закрити? Вдруг якась чучундра ще вибіже, чого добре. Ні. А як? А дивись, а двері ж. А, закриваються. Так, мене не пришибується добре. Так, що ли, далі? Що далі? Що, куди далі? Що, куди далі? Що тут має бути? Тортик поїсти чи що? Ух, це, блядь, в'їбало щось на.
Tastes good.
Я щось прокавив чи що? Що ж інтересно, походу, було.
Mom, is that you?
Що ззаді в'їб...
І ще, шановне панство, коли я знімав це відео, на той момент у мене був дуже сильний грім. І коло моєї хати, коло дерева, ударила блискавка. Тому наступне відео аж я записував частину іменно цього відео уже аж десь через тиждень. Тому така от фігня була.
Забув, забув, забула, забув, забув, все. Не будемо продовжувати, будемо це його продовжувати, але не продовжувати в сенсі тому, що продовжуємо гру, а не будемо.
І ще дана херня, що зараз продовжується, десь тривала 10 хвилин. У мене вилітала гра. Ну, наступна вже частина записі вже вроді все прийшли.
Ні, з моїми таймінгами зйомки це капець. Сьогодні і через тиждень продовження. Так куди то я мав? Десь вниз йти. І потараканили.
І судячи по всьому, що ви вже походу знутились, тому я покажу бігом уривками, що творилося в цій грі.
Шафка, шафка. Що ж тут воно зупинилось?
It tastes good.
Що там, я поняти не можу. Там чиїсь рука літає.
Mom, is that you?
Двері навіть відкрив, ви поняли?
Ні, я не буду. З такими приколами мені аба не кинуть. Ну, допустим.
At least the water's warm. I just need to relax.
Допустим. Допустим.
This feels nice. Just what I needed after.
Допустим. Find от you. Це куди тепер? Тепер туди? Ну ні. Ні, йдемо там далі, воно покаже. От сюди. Та що ви мені всі двері відкриваєте? Джентльмени ви срані, йдемо ліпше вниз.
І так, шановне панство, щоб ви мене не називали гандоном і піздаболом, я вам покажу цей момент. Ті, хто дочекалися, молодці. І ще, вибачайте за неякісний монтаж, просто нема часу, і тому я переважно страдаю хернею, щоб просто тупо не зійти з розуму. Я і так на голову дурний, а так ще більше дурнішим буду. Тому ваш момент настав, пошляки.
Темніло. Вау, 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 вау. Я це довго старався відкигнути. Но це не минуться.
Зараз буде дуже веселі кадри.
I can wash my clothes here.
Ну та. Думаю, так буде краще. От хочу звернутися до розробника, от нахрена оце во. От нахрена отакі приколи, оце піде на прев'юх. От такого це йде на прев'юх. Давайте так. Та бляха. Та бляха. От це воно на прев'юху і отакого на прев'юху. Сюда дивись. Так буде більше переглядів.
Вибачаюсь, порадуюсь, но хватить.
Не, воно мені не знаю, чому воно мені не подобає, най буде.
It's done.
Йдемо фоткатись. Блін. Тебе фоткаю. Все, я тебе сфоткав нахуй. Так, блядь, ти поспати після цієї хуйні. Я сфоткав, нічого не знаю. Де на хата входу з парканами? Вай, бля. Селфі. Тобі типу насрати чи що? О, блядь, басейн нахуй. А, бля. А у нас басейн був. У мене ідея.
Finally, I got it running.
Все, работает. Дырочка.
Now let's. Wait, why aren't the lights turning on?
Спати типу лягти хочеш, що діло? Я на стілець сів.
Ugh. I tried everything: the generator, the wires, nothing works. It's as if the darkness isn't just power outage. It's something else. Something that doesn't want light.
Терброкс. У нього є пиво? Пиво є? Нема. Значить, вже напився, зараза. Айфон блощ.
Бля. Кабан нахуй. Та кабан нахуй. А ну, кабаняра, бля. Давай нахуй пішов. Мені здається, він фоткатись не хоче. Блядь, по ребрах бить. Мені хуя, блядь, зараз його так сфоткаю, що він, блядь, охуєть не вспіє, як я його зараз сфоткаю. Я його зараз так нафоткаю, що він, блядь, буде, блядь, місяць, сука.
It's quiet. Maybe a quick swim will help me calm down.
Тільки не кажи, що мені треба заново генератор заводити. Не, слава Богу. Ха. Кна. Коротше, це вже буде продовження в іншій частині, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. І не забувайте, що це все гра. І напослідок. Напослідок. Я вам покажу цей баг. Де воно очима моргає. Ніхуя се.
Думаю, за закінчення можна і лайк поставити, і підписатися. Всім па-па.